Друзі, мої вітання. Так, приїхали подивитися, що тут у нас з соєю робиться. Заодно тут кукуруза недалеко. На кукурузу теж зайдемо, подивимось. Дивіться, це просто, просто якийсь неймовірний результат. Дивіться. Все, лісополоса тут. І все одно досить і досить непогано. Сірий тут радується, коротше, в кущах.
Ще. Як думаю, скільки тут?
Ось дивіться.
Тут 1, 2, 3, 4, 5. Точно.
Ні, ну це вона ж просто одна стоїть, бідолага. І сразу думає, все, можна жирувати.
І саме ось.
Можна жирувати.
Ось все.
І пускає стільки паганів. Сережка, оце у нас такий немаленький хлопчик, 1,80 м. І от видно, да, йому практично до пупка достає. Соя. До пупка. До пупка.
Сейчас я подожди, на колено встав.
А ну пупок покажи свій. <laughs> Я пошутив, ну ладно. Так, оце 50-те міжряддя. Якщо тут видно рядки, то я не знаю. Ну да, ну отут ось чуть-чуть. Не знаю, камера передає чи ні, але отут от видно, що наче десь рядок є. Трохи отаких бур'янів полишалось. Зараз на дорогу зайдемо, де оприскувач. Бо буквально там тиждень назад обробляли від шкідника. Трохи гусінь не було. Так, а ну, що тут? Що тут є щось?
Щось, я бачиш, що вогнівка робить.
Курва. Курва.
Скучно.
Да, погризла сою тринда.
Ну, відсотків 10 ще, блядь.
Як не одне, так інше, бачите?
Це від посадки тут більше. Тут від посадки далі менше.
Чого їй в житті не вистачає? Серега, я не знаю, проблем з уборкою не буде у нас? Жатка стебло таке візьме вообще?
Там б'є, перебиває.
Ну, слава богу.
Ножі беруть з запасом. Щоб міняти.
Бо соя, конечно,
Це з однієї насінини.
така розміром, блін, дай Боже кожному.
Ось. Їбало, блядь.
Зривай, хай.
Ну, уже не буде.
А може пообривати, чуєш, оці пошкоджені, щоб краще врожай був?
Да, 220 тисяч рослин на гектарі. Посчитаємо, скільки їх тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А ще тут. 1, 2, 2, 2, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 4, 35, 36, 37, 38, 49, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. І це тепер головне стовбло. 46 на додаткове.
46 на додаткових, а на основному
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43,
50, короче.
46, ну, 50, да.
50 стручків.
То есть 96,
А, 50 це на основному?
50 тільки на одній. Додатковий раз. Ще не знаю все.
96 стручків, Серега.
Ну, то есть даже якщо будемо брати 70 і по дві штуки на зерні, то ну, це 3 тонни точно буде.
Блін, а у нас влізе соя в склад?
Не йдемо, будемо на вулиці класти.
<laughs> Согласен, з цим проблем ніколи не було. Було б що зберігати.
Є такі. Я візьму ще. Ну, де більше було розстояння, краще спустились сюди. І це все однакове поле. Все рівномірно.
Да. Соя бомба. Пішли залетим на кукурузу, подивимося. Да, гусінь трохи нашкодила.
Шкідник не з'їсть, 3 тони тут буде.
Да, на зворотах
Ну, шкідниками забрали.
трохи бур'янчик проскакує. А в цілому поле просто, можна сказати, ідеальний стан. Єдине, отам біля дороги ваточник, курва. Ой. Його, в принципі, практично позабирали, але нові пагони пішли і повідростав. Зараз тут у нас рядом кукурудза. Зайдемо в кукурудзу, подивимось, що з себе кукурудза представляє. Але, блін, тут така маса стоїть. Як в неї залізти? Наверно, напряму. Так. Ось біля посадочки. Підемо за Серегою. Серега сразу топче дорогу нормально. О, до речі, вона в такому стані, що можна її зараз на ринок якраз. І зараза, бачите, настріляла два початка.
Ну, <clears throat> другий бортануло. Чуть-чуть.
І тепер і не собі, не людям, да, називається. Бо дуже погано, коли от вона формує 2-3 качани. Ну, з цієї сторони, отут це з краю ще треба всередину зайти.
Получається, тема в чому? Коли вона формує 2-3 качани, це означає, що у неї дуже багато поживи, да? Волога є, добрива є, все є. Вона собі нашпарила 3 качани і думає, що так буде завжди.
Та ще плюс стреси на це впливають. Думаю, дать потомство.
Серега, які стреси впливають потомство? Кукуруза генетично закладається так, щоб вона давала один повноцінний качан. А виходить, вона заклала 3, бо у неї надлишок поживних речовин. І думає, вона 3 качана витягне. А потім в певний момент вологи немає, відповідно, поживи в неї також немає. І вона починає ті два качани скидувати. І в итоге у нас не три недоразвитих, а один недоразвитий. Тому, звичайно, краще, щоб був один, але повноцінний. Бо два-три качани — і це все така собі історія. Ну, маємо, що маємо. І оцей качан, як правило, буде зараза оця впливати на вологу. Бо цей висохне, а оцей курва буде ще. Це, як кажуть, не собі, не людям. О, отут дивіться. Все круто спрацьовано гербіцидами. Нічого нема. Серега, затопчи той бур'ян, щоб не було видно. Отако от. Дуже класна історія. Чик, чик. Так, все, ребята. Давайте на зв'язку, бо шпарим на базу. Там зараз Сережка привезе солодкої кукурузи. Будемо з Олежкою куховарить. Давайте.